десять законів грошей, що змінює фінансове мислення. Гроші – це енергія обміну. Не блокуйте. Вони приходять туди, де є взаємодія і обмін ресурсами. Диверсифікуйте свої доходи, не покладайтеся на одне джерело. Інвестуйте в себе та свої знання. Ми для себе найкращий актив. Гроші люблять дисципліну. Відкладайте та керуйте своїми фінансами регулярно. Не панікуйте під час ринкових обвалів. Ціна падає – це можливість купити по кращим цінам. Не витрачайте більше, ніж заробляєте. Просте правило, що рятує від боргів. Гроші повинні працювати на вас. Пошук пасивного доходу – ваша довгострокова мета. Не беріть кредити на інвестиції. Використовуйте лише вільні кошти. Щедрість відкриває нові потоки. Підтримуйте інших, і гроші повертатимуться до вас. А десятий закон? Він буде у наступному відео. Я, Наталі Рудевич, підпишись, тут чесно про гроші і розумне інвестування.